Вітаю вас, друзі! Знаєте, я оце думав і не міг ніяк зрозуміти, чому Олександр Усик, боксер, чемпіон, перестав останнім часом продукувати проросійські заяви. Чому він перестав казати, що Крим божий, далі по тексту ви все чудово знаєте. Чому він більше не каже, що росіяни – це наші браття, а нещодавно навіть на прес-конференції говорив українською.
Так от ми з Ентоні робимо ще один.
У соцмережах люди писали про одну версію, що, мовляв, Усик розкаявся, він більше не підтримує Російську Федерацію, і саме тому від нього більше не чутно таких дуже антиукраїнських, давайте казати прямо, заяв, і він більше не каже, що росіяни наші брати. Але, друзі, з'ясувалося, що причина зовсім інша. Причина у тому, що Усик через свою проросійську позицію втрачав гроші, і гроші немалі.
Достаточно много денег я потерял за свою позицию. Я не жалею об этом.
Олександр, чи як він сам просив себе називати Олександр Усик, нещодавно дав інтерв'ю Маші Єфросініній. І там він майже практично не говорив про російсько-українські відносини, але один раз згадав про Крим. І цього разу, уявіть собі, він не казав, що Крим божий або Крим – це Крим, як було раніше.
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым тех людей, которые там живут, которые любят Крым.
Крим – це Україна?
Крым – это Крым.
Цього разу про окупацію Криму він сказав дуже мало. Лише зазначив, що після того, як ситуація змінилась, тобто після того, як російські окупанти прийшли на наш півострів, там стало менше свободи.
Нет такой свободы, какова была.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, якщо ви досі цього не зробили, тисніть ваші лайки до цього відео та пишіть під ним свої коментарі, тоді воно набере більше переглядів. І давайте детальніше поговоримо про те, чому ж Усик перестав продукувати проросійські заяви. Як він сам каже, основна частина доходів боксерів – це, ви уявляєте, не боксерські поєдинки, а реклама, рекламні контракти.
В основном в рекламных контрактах иногда получают больше средств, чем...
Усик раніше мав багато рекламних контрактів в Україні, але останнім часом їх у нього немає взагалі.
У меня есть рекламные контракты.
Да.
У тебя есть в Украине они?
В Украине нету.
Международные?
Ну і найцікавіше, а чому, власне, у Усика немає зараз рекламних контрактів в Україні? Як він сам каже, усе це через поганих хейтерів.
То есть ситуация такова, что с хейтами и с вот этими разделениями, непониманием очень много контрактов Ушло.
Окей, давайте приймемо навіть його версію, що у всьому винні хейтери, але в такому разі Усик винен і сам, тому що він хейтив українців, які підтримують декомунізацію, радив нам із вами повішатись, і по факту він є хейтером проти українців.
А первое, те люди, которые хотят это проводить, то пускай они возьмут мыло, веревку и повесятся, потому что они тоже родились в Советском Союзе. То есть они сделают декоммунизацию, саму декоммунизацию себя.
Проте насправді те, що Усик називає хейтом, є об'єктивною критикою. Усика дуже сильно багато критикували, я у тому числі, за його проросійську позицію, за те, що він підтримує країну-агресора в той час, як Російська Федерація вбиває українців, і називає руський народ братьями, так само, як і кремлівські пропагандисти та інші зрадники.
Я не разделяю наши народы, ибо мы славяне. Давайте вот так и будем говорить.
Мы, украинцы и русские, один народ.
В принципе, я не разделяю наши народы.
Він почав втрачати контракти в Україні не через те, що хейтери його критикували, а через те, що він говорив про абсолютно неприйнятні для України речі, через те, що він лояльний був до російських окупантів. І втратив він дуже багато цих контрактів, а значить, втратив і гроші. Так само він сам каже, що йдеться про мільйони.
Многомиллионных контрактов, они просто отклонились, да.
Отклонились.
Звісно, великі компанії навряд чи би реагували просто на заяви Усика, якби не було критики на його адресу. Тому, друзі, дякую вам за те, що ви не мовчите. Як бачите, це приносить досить непогані результати.
Ты там политически там высказывался. А я говорю: где, покажите. Ну вот на тебя там говорят. Я говорю: ну так говорят.
Може, він не пригадує, але я у такому разі нагадаю. От дивіться, є проросійський пропагандист Толя Шарій. Він сам себе називає політиком, і в нього навіть є іменна політична партія. А Усик публічно висловлювався на підтримку Шарія.
Анатолий красавчик, кстати, я видел, как он там растыкивает их.
Усик неодноразово говорив на політичні теми. Також окремо він торкався і теми російсько-української війни і заявляв, що війни ніякої немає, це просто десь там якісь царьки щось між собою ділять.
То, что наши царьки, которые наверху, там что-то не поделили, или еще кто-то.
Кожне слово публічної людини, а Усик, безперечно, є публічною людиною, хоче він того чи не хоче, завжди має якісь наслідки. І ось Усик говорив дуже погані речі про Україну, схвально висловлювався у сторону окупантів. Це були причини. А наслідком стало те, що у Усика тепер немає рекламних контрактів і немає грошей від рекламодавців в Україні.
Достаточно много денег я потерял За свою позицию. Я не жалею об этом.
Я все ж таки думаю, що насправді він жалкує про те, що казав, тому що через це він втратив дуже багато мільйони грошей, і різниця для нього насправді є, коли вона стосується доходів.
Мне без разницы то, что меня хейтят или меня обзывают. У меня есть свое мнение.
Що цікаво, Маша Єфросініна, у якої ніби була нормальна, адекватна громадянська позиція у питанні російсько-української війни, не ставила Усикові жодних гострих запитань і після його спіча сказала, що навіть його поважає.
Ты знаешь, я тебя уважаю за это. Я не знаю, как по-другому сказать, <laughs> скажу просто.
Вона взагалі жодного разу не спитала його про російсько-українську війну, про окупацію Криму. Жодного незручного запитання про те, що Усик раніше молов, від неї не було. Вона його поважає. Неважливо, яку думку Усик висловлює.
Ценю умение человека и смелость в наше время озвучивать позицию, как бы она ни была воспринята.
За такою логікою виправдати та поважати можна навіть Віктора Медведчука або Владіміра Путіна, тому що вони кажуть те, із чим дуже багато людей у світі абсолютно не згодні, але все одно продовжують нести свою дичину. А взагалі у всьому винні погані українці, які критикували Усика.
С тем количеством мерзости и агрессии, которая вскрылась в людях, особенно в последние годы.
Я дуже радий, друзі, що в Україні зараз активно формується інститут репутації, що великий бізнес, великі компанії слідкують за своєю репутацією та не укладають рекламні контракти із тими, хто виступає проти України і на підтримку російських окупантів. І в цьому є величезна ваша заслуга, тому що ви не мовчите, тому що ви пишете та говорите про це, тому обов'язково продовжуйте. І, звісно ж, поширте це відео в соціальних мережах. Я вважаю, що воно надзвичайно показове. Можливо, для когось із публічних людей в Україні воно таки стане наукою. Наукою про те, що якщо ти не поважаєш свою країну та власний народ, рано чи пізно до тебе прийдуть наслідки.